Набувши професії лікаря,
Having got the profession of a doctor
та усвідомивши важливість обов'язків,
and having realized the importance of the duties
що покладаються на мене,
which are laid on me,
в присутності моїх учителів і колег урочисто клянусь.
I solemnly pledge in the presence of my teachers and colleagues
Усі знання, сили та вміння
to give all my knowledge, all my energy and abilities
віддавати справі охорони і поліпшення здоров'я людини,
to the protection and improvement of human health,
лікуванню і запобіганню захворюванням,
to the treatment and prophylaxis of diseases,
надавати медичну допомогу всім, хто її потребує,
to render medical aid to anyone who needs it,
незмінно керуватися у своїх діях і помислах принципами загальнолюдської моралі,
to be always guided by the principles of common human moral in all my actions and thoughts.
бути безкорисливим і чуйним до хворих,
I'll be unmercenary and have tactful attitude towards my patients.
визнавати свої помилки,
I will admit my mistakes.
гідно продовжувати благородні традиції світової медицини.
I will maintain by all means in my power the honor and the noble traditions of the world of medicine.
Зберігати лікарську таємницю.
I will keep medical secret.
Не використовувати її на шкоду людині.
Not doing any harm to the patient.
Дотримуватись правил професійної етики.
I will follow the rules of the professional ethics.
Не приховувати правду.
Not to conceal the truth from the patient.
Якщо це не зашкодить хворому.
If it is not a cause of harm to him.
Постійно поглиблювати.
I will constantly extend
І вдосконалювати свої знання та вміння.
and improve my knowledge and skill.
У разі необхідності звертатися за допомогою до колег.
I will take my colleagues' advice in case of the necessity.
І самому ніколи їм у цьому не відмовляти.
And never refuse them if they request for my help.
Бути справедливим до колег.
I will be impartial to my colleagues.
Власним прикладом сприяти вихованню.
I will contribute
фізично і морально здорового покоління.
to the upbringing of physically and morally healthy generation.
Утверджувати високі ідеали милосердя.
By my own example, I will maintain high ideals of charity,
Любові, злагоди
love, consent,
і взаємоповаги між людьми.
and mutual respect for people.
Вірність.
Цій клятві
I swear to be faithful
присягаю пронести через усе своє життя.
to this vow throughout all my life.
Слово для привітання надається голові Державної екзаменаційної комісії медичного факультету, доктору медичних наук, професору Гощинському Володимиру Броніславовичу.
Шановні випускники, шановні молодші колеги, сьогодні ви закінчите наш прекрасний, один із кращих в Україні вищих навчальних медичних закладів. Сьогодні в ваших очах і радість, і печаль. Радість тому, що ви закінчили Тернопільський медичний університет імені Горбачевського і отримали диплом лікаря. Печаль, тому що ви сьогодні розстаєтеся з альма-матер, розстаєтеся зі своїми друзями, з прекрасним і молодим містом Тернопіль. Сьогодні у вас свято, а завтра, а завтра вас чекають клініки, а завтра вас чекають хворі, перше чергування, перше ургентне чергування, перша операція, перший складний хворий.
А завтра, а завтра ви станете, хто за обласний відділ охорони здоров'я, хто директором клініки, хто за відділом, хто провідним спеціалістом, а може і міністром охорони здоров'я. То хай вам щастить на цій нелегкій ниві. Дякую вам.